Засідання у зв'язку з нововиявленими обставинами. Мені, йому, стало відомо, що шістнадцятого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого року ухвалою Київського апеляційного господарського суду було винесено рішення про відкриття кримінального провадження по міському голові Одаричу Сергію Олеговичу за перевищення службових повноважень. Я з'ясував особисто цю інформацію, дійсно вона відповідає дійсності, так, вона відповідає дійсності, тому я також підтримую те, що звернувся до мене депутат Гришанов і Сергій Олегович. Я прошу в зв'язку з нововиявленими, це дійсно дуже серйозні обставини, перенести е, це питання.
А чого вони касаються? Чим вони касаються? Яке відношення має порушення е,
Мені не відомо, що це. Це Гришанову відомо.
Рада дедалі більше стає раду, ну, радує просто тим, що я як юрист дізнаюся нові цікавинки, якісь новели в законодавстві, про які мені насправді до цього часу не, не було відомо. Якщо чесно, то з юридичної точки зору більшої ахінеї, як відкриття кримінального провадження ухвалою господарського суду, і мене може поправити тут, можливо, в залі ще є юристи, я ще не чув, ну, мабуть, за останній рік це точно. Я хочу зауважити про те, що, ну, по-перше, такого в принципі в природі бути не може. Суд не може висловити своєю ухвалою недовіру міському голові, чи е, відкрите кримінальне провадження і так далі. Це є виключною прерогативою е, органів слідства, прокуратури, міліції і так далі. А я згодом загалом хочу, хотів би сказати з приводу проекту рішення про припинення повноважень міського голови.
Сергій Іванович, ми обговорюємо, У нас ми, ми зараз не обговорюємо.
Е, у нас, у нас Я з прив... я з приводу, я з приводу, я з приводу зазначеної пропозиції про відкладення хотів би сказати, що, ребята, неможливо включати цей проект і відкладати його, коли навіть доповідач не був на засіданні комісії, не доповідав жодного разу. Ну, принаймні, у нас є профільна комісія. Тобто я представник комісії з етики і регламенту. Ця комісія є профільною, саме вона мала надавати свій основний висновок з приводу цього проекту рішення. У мене, до речі, дуже багато запитань з приводу того, що там викладено в цьому проєкті. Жодного разу я не почув жодного аргументу, я не мав змоги задати жодного питання. І тепер після цього всього нам пропонують відкласти у зв'язку із ще якимось вигаданими обставинами, про які, до речі, жодних письмових доказів тут існування немає. Я просив би депутатів звернути увагу на те, що збуривши все місто, не можна так брати, відкладати і вигадувати щоразу якісь нові обставини.
Якщо у нас хватило сил, не робіть з нас дураків, поставили, давайте закінчимо це питання і більше до нього вертатися не будемо. Тому що я не пешка і всі присутні депутати не дураки. Не розігруйте між собою таку дурацьку гру і не смійтеся над собою і над нами. Спасибі.
Перше, за міського голову проголосували двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року п'ятдесят п'ять тисяч, майже п'ятдесят шість тисяч виборців. За всіх, за всіх депутатів, за всіх депутатів-мажоритарників, за всіх депутатів-мажоритарників, звертаю на вас увагу, проголосувало тридцять дві тисячі. Найкращий результат, ні, ні в кого, ні в якому, ні на якій дільниці, ні в якому окрузі, ніякий депутат-мажоритарник з тридцяти осіб не перемогли діючого міського голову.
Питання номер один. Хто за, прошу голосувати.
Во время голосования кто-то встал и сказал, что я не голосую.
Три депутати не приймали участь в голосуванні.
Фракция не голосует.
Людей не було.
Если не поднимает руку, значит, их не считают.
Залишаються за.
Есть закон, идем по закону.
Вам зачитали статтю регламенту, є сумніви, проводиться без обговорення повторне голосування. В чому проблема?
Шановні колеги,
Саша, регламент треба вчити, юрист.
Тебя завтра расскажет. Семь областей. Семь областей не хотят возвращаться сюда. Приезжать афганцев. Семь областей. И потому что ты бегаешь здесь. Я мэр. Червонопискому позвони, спроси.